Знайомимося з геометричними фігурами. Круглий м'яч так бойко скаче, круглий наш пиріг гарячий, кругле завжди колесо і у парку, і в авто. То дитяча піраміда, то ялинка вже красива, дах на домі, гір вершина, в шлюпці нашій він вітрило. Там веселка різнобарвна, їжачок маленький гарний, капелюшок у гриба, милі вушка медвежа. Наш квадрат фігура вправна, кубик він, картина гарна, печиво смачне квадратне, без даху квадратна хата. Це прикраса ялинкова, пахлава хрустка, медова, дзига теж як ромб верткий, тістечко це ромб смачний. Гумовий ти сплющив м'яч? Коло вже овал, ти бач? Їстівний овал батон, ананас, горіх, лимон. Ох, спідничка і гарненька, що Ірині зшила ненька, талія така тоненька, а донизу широкенька.